Дорогі мої нікопольчани, мені навіть зараз тяжко це і говорити. Я дуже вдячний всім нікопольчанам, друзям, сусідам, які мені сьогодні прислали посилку. Я її отримав. А саме, саме, як говориться, для мене е, це святе, це оцей флаг нашого міста, міста Нікополя, який я хочу привести спосіб побіди нашої над ук- цими варварами і пронести його по місту Нікополю в нашій колонії вместе з хлопцями, які нас шість чоловік з Нікополя. Вони зараз на других позиціях. Я при м- медичному пункті. Ваш медичний лікар, як ви м- мені кажете, ваш шаман. І оці, оці подарун- подаруночки, ось. Я це передам хлопцям сьогодні. Я їх побачу, бо я кожен день проїжджаю позиції, де вони знаходяться. І вони мене кавою гощають, а тепер я їх кавою гощу і угощу нашими сигаретами. Дякую вам. Дуже дякую. Слава героям, смерть ворогам. А Путін хуйло!